Тут ми якраз розходимося найбільше з західними партнерами, тому що вони розглядають Росію як велику державу, great power. Вони в кращому випадку розглядають Україну як middle power, і нам ще треба тільки за це боротися, щоб нас розглядали як middle power, тобто того, хто просто може висловлювати якусь свою думку. І загальне припущення в цій школі думки полягає в тому, що велика сила не може зазнати повної поразки, такої, яка поставить під загрозу суть її державності, власне, основні параметри її державності. І коли українці говорять про те, що ми би дуже хотіли, щоб нові суб'єктності, значить, мали свої можливості, там, наприклад, виникли якісь там нові держави на місці Росії і так далі, в західної аудиторії це викликає почуття жаху. Тому що перше, про що вони думають, це про те, які безпекові виклики будуть. Друге, про що вони думають, це про те, що буде з ядерною зброєю і з іншими видами озброєнь, які знаходяться на території Росії. Ще одна річ, про яку вони думають, це про зміну геополітичного балансу і про те, що ці нові утворення дуже швидко можуть потрапити під контроль чи під вплив Китаю, і фактично, коли Китай стане арктичною силою, то це дуже серйозно вплине на геополітичний баланс, бо Китай отримає зовсім інший вихід до Канади, до Сполучених Штатів, до Північної Європи і так далі. І відповідно в той момент в багатьох західних акторів з'являється бажання не вирішити проблему, а знечулити її. Просто зробити так, щоб вона якось там затихла, перестала бути такою радикальною. І українці виглядають як збурювачі, які безвідповідально, значить, підривають світові основи світової стабільності, які вимагають неможливого, які з юнацьким максималізмом намагаються, значить, розхитати світ. І тому така шалена критика, і тому такі шалені неприйняття позиції стосовно того, що Росія має зазнати поразки.